Доброго дня! Рада привітати вас на моєму каналі Аніма Таро українською. Сьогодні пропоную вам зробити розклад нове знайомство на любовну сферу для тих, хто знаходиться в пошуках своєї другої половинки. Оберіть, будь ласка, одну з двох колод і давайте зосередимося на вашому питанні. А я нагадую, щоб ви підписувалися на мій канал Аніма Таро українською і не забували залишати коментарі і е, підбадьорювати мене своїми лайками. Буду дуже вдячна вам. Якщо ви обрали перший варіант, давайте подивимося на те, буде, чи відбудеться нове знайомство у вказаний термін або ні. Давайте подивимося, чи готові ви до зустрічі зовні. Королева кубків. Давайте подивимося, як ваша внутрішня емоційна сторона. Шестерка кубкова, добре. Давайте подивимося, чи маєте ви запит на партнера. Тройка кубкова. Давайте подивимося минулий досвід, що було в минулому. Угу. Давайте подивимося, які ваші дії е, заважають вам зустріти цю людину. Угу. Давайте подивимося, що ззовні заважає. Угу. Давайте подивимося, що вам потрібно зробити самої або самому для того, щоб зустріти цю людину. І давайте за, ви задумаєте свій термін, там він може бути яким завгодно. Можете загадати там протягом року, можете загадати протягом місяця, протягом тижня. Тобто це може бути ваш загаданий термін. І ми подивимося, чи відбудеться це знайомство у той термін, який ви задумали. Дивіться, в принципі, розклад доволі такий позитивний, не дивлячись на цю карту. Я е, бачу, що в розкладі, який ви обрали, дуже багато корисної інформації. Дивіться, по-перше, я бачу, що ви вже пережили певні негативні е, ситуації із свого минулого, і на даному етапі вже є готовність до того, там, не дивлячись на те, що ви конфліктували, тобто в минулому були якісь конфлікти, були якісь непорозуміння з вашою другою половинкою. Це може бути все, що завгодно, якісь сварки, можливо, людина вас знехтувала, не поважала, були якісь незадоволення один одному. Ви, скоріш за все, кохали свого попереднього партнера, тобто ви пережили таку ситуацію великого кохання. І на даному етапі, ось по цій, по цій карті, можу сказати, що ви дійсно дуже переживаєте, і ви дійсно дуже-дуже сильно хвилюєтеся щодо перспективи нових стосунків. Я не можу сказати на сто відсотків, що ви відпустили минуле, але воно, можливо, і так. Але воно в будь-якому разі досі, до сих пір на вас впливає. Тобто ви людина, яка зовні готова до нових стосунків, але все ж таки на пам'яті є минуле, яке продовжує впливати. І через це у вашому житті дійсно є певні проблеми для того, щоб зустріти цю людину. Чому я так думаю? Тому що емоційно ваша все ж таки позиція, це треба розбирати буквально індивідуально. Чесно скажу, тут така дуже складна історія, як завжди, у мене завжди складні історії, дівчат. І я можу сказати, що по цій карті ви емоційно все ж таки до минулого прив'язливі. І це минуле, воно до сих пір продовжує на вас впливати. Емоційно ви дуже хочете, ви прагнете до цього знайомства. Тобто це на рівні емоцій. А на рівні дій я цього не бачу. Я не бачу цього, і це дуже негативний аспект, тому що ви можете м, зупинитися, ви можете йти до знайомства, а коли знайомство відбувається, по першому варіанту може статися так, що ви будете незадоволені своїм вибором, ви скажете, це не та людина, я не готова до цих стосунків, це не та людина, з якою я би хотіла би бути. Тобто ви будете проявляти себе у стосунках, у знайом-, при знайомстві таким чином, що нібито ви готові до стосунків, але до чогось ще все ж таки ви не готові. Це може бути все, що завгодно. Давайте я однією картою все ж таки ще подивлюся, до чого ви можете не бути не готові в стосунках, що буде вам заважати. До розвитку, да? Тобто самі стосунки для вас, вони на даному етапі ще не в уяві. Ви не розумієте, як саме ви будете себе поводити, на що вам ці стосунки. У вас не заповнена емоційна сторона вашого життя. Я бачу, що ви в емоційному стані незадоволені. Тобто вам не вистачає уваги, не вистачає яких признань з боку партнера, не вистачає любові, що вас обрали, да, відчуття себе єдиною, коханою там, і так далі. Тобто не, не закрита емоційна така сторона ваших стосунків. Дивіться, багато дуже карт емоцій. І ви дуже така людина, яка звикла до емоційних таких впливів. Ви звикли до того, що у вас завжди якісь хвилі такі, що у вас таке відбувається в стосунках.
яскраве, таке дуже класне. І тут я не бачу, тобто ви не готові до стосунків внутрішньо через те, що ви не знаєте, що ви з цим будете робити. Вам стосунки на даному етапі потрібні не для, не для того, щоб сформувати якийсь, якусь пару з партнером. Дивіться, тут ніде нема таких карт, які б вказували на потребу саме в чоловікові, да, в, в взаємостосунках. Тут є потреба закрити свою емоційну пустоту, яку я бачу. Саме через це знайомство не відбуватиметься в, в той термін, який ви задумали, тому що вас, ну, це проти, протирічить, скажімо так, да, е, самим, самим стосункам в цілому. І четверка мечова, вона це підкреслює, вона дає порозуміти, що є багато внутрішніх проблем, які заважають це зробити. Я дивилася взагалі на е, те, щоб побачити якісь події, да? Це такий подійний дуже розклад, але бачите, все рівно нас до аналізу з вами відштовхують. Знов-таки, п'ятерка мечова, чотири п'ять, дивіться, є певні цикли, якими ви йдете. Ви, можливо, та людина, яку ви хочете бачити, або про яку ви мрієте побачити поруч з собою, вон, ця людина, це такий характер, да, людини, її поведінка, багато чого не відповідає реальності, вона не, не зможе зробити вас щасливою. Тому тут треба дуже глибоко ще розбиратися, чому саме. Саме тому вам випадає паж Пентаклів, бо він каже, що треба ще навчатися, да, треба ще отримувати певний досвід, треба навчитися складати стосунки, бо це дійсно є дуже велика наука, да? Тобто це ціле мистецтво створювати стосунки, здорові стосунки і бути, перебувати в них. Давайте подивимося, чи є негатив, чи може через негатив тут є певні проблеми. Так, тут є певний негатив, бачите, карта пов'язана з неможливістю бути в парі, шлях одинокої людини, яка йде вперед, можливо, є певні програми, родові в тому числі, через які ви все ж таки знаходитеся в такому стані, і все ж таки тут не дає мені розклад скласти таку дуже приємну, легку картинку. Тут є з чим працювати. Я запрошую вас на індивідуальний розклад для того, щоб розібратися в причинах, чому саме там вас не пускають, да? Що то за такі конкретні причини, через які ви стоїте на місці, хоча нібито зовні ви готові до стосунків, внутрішньо, емоційно ви теж готові, ви готові отримувати від чоловіка, да, багато чого, і вам не вистачає цього на даному етапі, але все ж таки не пускають вас, і на то є певні причини.
Тому о, я м, думаю, що цей розклад, він доволі так дуже, ну, глибоко, да, підкреслює і відкриває такі моменти. І ви можете цим скористуватися, провести певну внутрішню роботу для того, щоб щось передумати, щось змінити і обов'язково досягти своєї мети. Давайте подивимося другий варіант. Дякую тим, хто були зі мною на першому варіанті. Я хочу попрацювати з другим варіантом. Отже, щодо готовності. Чи готові ви на рівні фізики до нових стосунків? Другий варіант, тройка кубків, зазвичай так. Емоційна готовність. Четверка пентаклів. На емоціях тут є дуже великий такий момент складний, тому що на рівні емоцій, тобто внутрішньо, є щось, що все ж таки вас залишає на місці, щось тримає, утримує вас на місці. З емоціями треба розбиратися, тут емоції закриті, да, ви закриті емоційно для нових стосунків. Але це не через негатив, там є причини, будемо дивитися зараз. Чи є запит на партнера, чи знаєте, кого ви хочете бачити? Десятка жезлова. Складно з запитом на партнера, можливо, зараз додивлюся розклад, тому що може бути так, що другий варіант взагалі та не готовий до нових стосунків. Е, минуле, що було в минулому? Були стосунки у вас в минулому, ви були в шлюбі або були в серйозних стосунках і багато прикладали зусиль для того, щоб зберегти ці стосунки. Ну, навіть дві карти випали. Що заважає вам ви, ви, вибудовувати нові стосунки? Дивіться, сімерка мічова випадає разом з колесом. Тобто фортуна – це карта несподіванок, і вона пов'язана з якимось несподіваним, е, якоюсь таємницею, яка відкрилася, і це заважає вам. Щось, щось таке виявилося не дуже приємне. О, дуже не пощастило вам з минулим е, партнером. Тут є такий, такий дуже неприємний досвід. Чоловік такий дуже авторитарний був, давив на вас, і він мог, міг емоційно вас закрити. Я не знаю, це батько повплинув на вас, або це був чоловік, ми подивимося зараз. Угу. Я бачу, що ви дуже-дуже активна людина, і ви маєте енергію, маєте сили, маєте можливості для того, щоб все ж таки щось змінити в своєму житті.
Дивіться, по дев'ятки кубкові ваше бажання виконається. Я скажу так, тут ситуація не менш складна, ніж була в попередньому варіанті. Тобто тут також є певні речі, які, з якими можемо працювати, над якими можемо працювати. Але дивіться, у вас історія, вона пов'язана з негативним досвідом через те, що людина, з стосунками якої ви були, ви їй дуже довіряли. Або це вплив батька, і це сформувало взагалі ваше уявлення про стосунки взагалі. Тобто це, можливо, там якась частна історія, да, я не знаю, бо розклад загальний. І, по-друге, це може бути пов'язано з тим, що людина, це ваш партнер, який поводив себе дуже агресивно по відношенню до вас. Я, тут мені про агресію, про якісь обмеження, але тут немає фізичного впливу. Це агресія або, знаєте, людина патріархальна такого складу, яка повністю на сто відсотків намагалася вами керувати. І для вас нові стосунки – це можливість побути людиною вільною, відчути себе вільно у стосунках. Тому що ось ця карта, вона дуже складно з запитом, а кого ти хочеш бачити навколо себе. Можливо, навіть на даному етапі ті, хто загадав другий варіант, ви можете навіть не захотіти взагалі складати стосунки. Можливо, ви шукаєте дружні стосунки без зобов'язань або більше потребуєте в чоловікові другові, ніж в коханки, коханці, тому що є певні обмеження у вас у самій, немає довіри до чоловіків взагалі, закриті, перекриті емоційні ем, такі дзвіночки, за які чоловік міг би зачепитися, щоб якось до вас застучатися, якось до вас дійти, щоб вас, да, завоювати, наприклад, вашу увагу, вашу любов, довести вам свої почуття, донести їх до вас там, і так далі. Тут мені про закритість, мені про людину, яка втомилася від напруги, від минулих стосунків, яка потребує конкретних якихось речей, але це на такому прагматичному рівні. Знаєте, як це тут дуже підходить людина, яка повністю розуміє, що вона робить, вона розуміє, які стосунки вона хоче, не через те, що якого чоловіка, да, там, щоб він був, наприклад, там, не знаю, там, лисий із бородою, наприклад. Тут є потреба в реалізації відчуттів, да, відкритті свого емоційного потенціалу. Тут є чоловік, потреба в чоловікові, з яким ви зможете розслабитися.
І будь-який чоловік, який вам зустрінеться, а він вам обов'язково зустрінеться, ви його дочекаєтеся, і той термін, який ви загадали, да, свій період, бо ви можете загадати будь-який період часу, він вам зустрінеться тут, і ви по цій карті його дочекаєтеся, ви отримаєте своє бажання. Так? А те тут вони кажуть, попрацюй з довірою до себе, до чоловіків, чому в тебе закритий, перекритий емоційний канал, чому ти не дозволяєш собі зараз е, відкритися в стосунках. І що тобі потрібно зробити для того, щоб ти могла відкритися стосункам? Від, звідки ось ці обмеження, звідки це? Бо енергетично ви дуже прагнете до стосунків, ви готові вже до того, щоб скласти зі своїм партнером нормальний, класний союз і бути разом із ним. Якщо ви хочете ще більше покупатися, можливо, після цього розкладу у вас виникли якісь особисті питання, ви можете написати мені у контакти, які вказані під цим відео в описі. Звертайтеся, і ми зробимо індивідуальний розклад, тому що він допоможе більш глибоко, да, зрозуміти не тільки, що сталося, да, і як це сталося, а що робити. Бо тут, ну, можна так підвести, сказати, що ну чекай, все буде. А можна не чекати, а можна щось робити зараз, та, в залежності від того, що тут обмеження, що тут обмежує, чому тут, звідки воно було, звідки ця недовіра там взялася і так далі. Да, більш глибоко в це поглинути і подивитися. Дякую вам за те, що були зі мною. До зустрічі!